Ну що, бандити, чисто розмовний відос був минулого разу, а зараз настав час для ваших улюблених трендів. Став лайк, якщо ти їх чекав, або якщо мені треба робити їх частіше. Лайки зроблять своє діло, ви не переживайте, ви головне тикніть. Ну потім, якщо не сподобаєшся, то просто забереш і все. А то забувається таке діло. М-м. Традиційно антиухуїнові окуляри, бо є можливість ухуїти більше, ніж треба, і мене звати Василь, погнали.
Что может быть более волнительно, чем ожидание оценки за контрольную?
Тест на вагітність. Піздець як волнительно, особливо якщо ти мужик.
Что? У меня двойка? Настала пора для трюка с исправлением оценок. Что ж, получить пятерку за тест намного проще, чем вы думаете. Все, что вам нужно, это немного креативности. Сегодня вас ждут и другие классные советы, которые сделают жизнь в школе намного проще.
Тобто просто взяти маркер і переправити оцінку, це оце от називається лайфхак. Лайфхак, та? Це от саме та річ, про яку ніхто не додумається, правильно? Просто надіюся, що це якийсь рофл, бо тому що, подивіться, навіть такі професіонали гумору, як я, ні, не можуть поняти, чи це рофл, чи не рофл. Мощно.
Еще одна непосильная задача для девушки, чей маникюр бесконечно длинный – залезть в баночку с тональным средством и равномерно нанести его на кожу.
А в чому проблема? В тебе зараз руки практично як шпатель, я думаю, нічого складного. Ляп-ляп, розмазати, ляп-ляп, розмазати.
К тому же косметика забивается под ногтями, и ее нужно как-то вытащить.
Хе, не тільки косметика, <laughs> не тільки косметика.
Еще один челлендж – накрасить губы блеском.
Мені здається, що дамі з такими нігтями треба просто мати отакий маленький тазик, щоб тако поставити його і...
Ох, главное не поцарапать лицо.
Хе, не тільки лице, <laughs> не тільки лице.
А где моя расческа? Ну, хоть один бонус. Можно обойтись и без нее. Русалочка расчесывалась вилкой, значит, и ногти справятся с задачей.
І нанести на волосся маску з того, що збирала на ті нігті цілий день.
Не можете выйти из дома? Тогда стоит посмотреть сериальчик.
Серіальчик? А як же... А як же я? Я ж краще серіальчика. Набагато краще. Прям в рази краще. І скромний.
Ха-ха. Эй, куда делся свет? Ну же! Да, просмотр сериала отменяется.
Точно? А ну ще потикай. А от тако постукай збоку. А ну ще трохи тако понатискай. Не працює? Поздравляю. Це фізика, блядь!
Жизнь без электричества – отстой! Какая же скука!
Електрика. Винайдена в тисяча сімсот тридцять третьому році. Люди до тисяча сімсот тридцять третього.
Жизнь без электричества – отстой! Какая же скука! По крайней мере, еда осталась. Пора переключаться на сладкое. О, а у меня неплохо получается. Зацени.
Ого! Да я попробую. Да! Давай кидать друг другу.
Палку!
Ой! Нашел. А еще я нашел рулетку. Я знаю, как сделать этот трюк еще круче. И поехали! Ммм, идеальное попадание. С горкой все становится веселее.
Але не настільки веселіє, як фотошоп.
Слот Сіті – лідер твоїх розваг. Понад сім тисяч ігор у твоєму смартфоні від сімдесяти світових провайдерів. Подорожуй столицею.
Так хорошо провести вечер с подругой. Главное, чтобы любимый попкорн не заканчивался. Неужели я уже все съела?
А ти уважна? А сьогодні в пусту тарілку мало хто може дивитися. Вірніше, дивитися можуть не тільки всі, мало хто може це робити.
Жаль, что эти зернышки не лопнули. Тогда попкорна было бы намного больше. Ты же не собираешься использовать щипцы для волос? Нет, я тебе их не дам. Да ладно тебе, поделись с Софией. Она вернет, когда закончит.
Она вернет, когда закончит.
Когда закончит.
Oh my!
Думаю, эффект будет такой же, как и от микроволновки. О-оу, кажется, здесь что-то намечается. Ты это видела? Это действительно работает, не могу поверить.
Ні, лайфхак вроді як нормальний, тільки подумайте. По-перше, чи вартує гра свічок, а по-друге, а це точно гігієнічно? Ну просто волосся багато де росте. <laughs> Коротше, якщо раптом ви надумаєте утюжком робити попкорн, просто обмотайте утюжок фольгою.
Привет, нам нужно купить три дэ очки. Вы что-то хотели, ребята? Три пары очков, пожалуйста. Извините, тот парень скупил все очки.
От стільки треба антиухуїнових окулярів, щоб витримати подібне. А якщо серйозно, то нахуя? Ще таке, типа, ха-ха, типа йому там видно щось пи***ць як. Мораль. Ніколи не ходіть в кіношку під грибами.
Приклеиваем одну пару три дэ очков на другую. Оставляем небольшое расстояние между линзами. Таким образом, склеиваем несколько пар очков.
А, я думав, як вони це зробили то? Може нитки, може бджолиний віск, може...
Мужской нагрудник.
А то звичайний клей, ото як вони оце, не знаю, оце, щоби воно з усіма... Вау, піздець.
Вот это три дэ эффект!
Для сліпих самий раз.
А, подождите, есть три дэ очки размера икс эль.
Они вам подойдут.
Ви ж все рівно не знаєте, як працює три D, то яка різниця? Далі нам показали, як зробити цей шедевр і...
В гигантских три дэ очках мы смотрим кино все вместе. Это не просто три дэ очки, а целый три дэ экран.
три D хуян! Такого роду окуляри називаються анагліфними, і їх суть в тому, щоб дивитися одним оком в червону лінзу, а другим в синю. Так от у мене питання, от яке три D ви хочете побачити, якщо дивитесь в одне очко, блять? Щоб хоча би щось побачити в тих окулярах, треба з якою швидкістю дивитися перший раз в праву лінзу, потім в ліву. Приблизно отак. Інакше, як вам таке три D? Чи може вам більше подобається отаке три D? Ну що, відчуваєте мою присутність? Прямо з монітора і вилажу, да? Нет.
Вау, теперь я вижу супер три дэ реальность.
Тим часом супер три D реальність.
О, девушки, ваш обед наконец принесли. Какими пальцами нужно держать палочки?
Га?
Ну же! Нет! Ненавижу эти глупые палочки! Я тебя научу одной хитрости. Прижмите палочку к носу вот так, затем поверните ее и сломайте посередине.
Зараз серйозно, я абсолютно не поняв, для чого був цей ритуал з носом. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментах, бо я, я, я сколінчуся.
Я тоже.
Палочки стали короче, и их проще использовать. Смотри, они соединены друг с другом, так что я их не уроню. Так, суши, идите скорее к мамочке.
Набагато простіше було би просто взяти вилку або попросити офіціанта, щоб він приніс е, палички для новачків, уже скріплені резинкою. Ну але ж це, блядь, лайфхак, це ж ми спрощуємо життя, блядь.
Нет ничего плохого в том, чтобы покидать мяч на перемене.
І обов'язково в приміщенні, щоб потім таких пиздарів получити. Просто. Пам'ятаю, колись всередині школи мій однокласник м'яч копнув. Хороший був пацан. Да. Не копайте, пацани, ви матерям еще нужны.
Но в закрытом помещении мяч обязательно в кого-нибудь попадет.
Ай, та, блядь, бути не може. Ти що ти таке? М'ячі ж наділені силою проходити крізь предмети, як тільки вони цього захочуть. Ви що? Вони ж як цього Кіті Прайд з Людей Ікс. Вона теж могла крізь живі, крізь неживі речі проходити. І нічого нормально, чого паритись то? Чо, ну чо паритись? От у футболі чо іноді промазують? Та бо тому що м'яч собі рішив прозорим стати для ноги. І нічого, ну знаєте, інтелект якби... Фу. Я от собі в партнери по бізнесу м'яч візьму. От я... Think about it.
А бедная Эми ничего не подозревает. Бам! Ой, как больно! Эми, ты в порядке? Ха, я да, а вот моя самооценка пострадала. О нет, мои сережки.
Так, стоп. От ви мені поясніть, як так можна було впасти, щоби круглі сережки випали з вух і погнулися?
Вона що, спершу на одне впала, а потім така на друге? Чи вони її за ті сережки піднімали, чи... Коротше, мем смішний, ситуація страшна. Сьогодні якби сережки випадуть, а завтра штани злетять. Фу.
Глупые мальчишки, никакого уважения к моде.
А, ну само собою, тобі тут там м'ячем прилетіло, щас би про моду думати. Ага.
Замініть тверді спресовані таблетки капсулами Finish Ultimate Plus. Фініш. Найкращий результат.
Біг Тейсті то любов. Тільки розмір обери.